664 день в Канаді, 08.04.25. Ну, вже пів перша ночі, само собою, але таке. Коротше, сьогодні гарний день. Гарний день, сьогодні вівторок. День в мене почався з будильника. Ух. Ух. Будильник мене розбудив, і я потопав на роботу. Зразу пішов наверх, заглянув в технічне приміщення, кондиціонер. І кондиціонер знову вибив помилку, треба його ресетнути вручну, manual, бо інакше він не запуститься. І нема кондиціонера. Ми вже дзвонили до майстра. Сподіваюсь, що ми це пофіксили. Він каже, може бути через вентилятор на вулиці, там зв'язок, чомусь він перегрівається, бо вода гаряча. Багато факторів може бути. І ми попробували вечором з шефом, якраз забіжу наперед, попробували це все налаштувати. І завтра перевірю. <laughs> Завтра зранку перевірю. Зараз на вулиці вже, ну, вночі холодновато, то можна навіть опалення включати, а не кондиціонер. Тому кондиціонер зараз незамітний. Пішли, видрукували заявки, само собою. Що в нас там? Не було багато заявок, роботи не було. Щось я сьогодні робив? А, вчора, забув сказати, був майстер по цих розприскувачах в одній з квартир. Потекла труба, я вирізав дірку. Вчора він прийшов, вирізав в іншому місці, переробив все, поставив назад. І сьогодні підключили всю воду, систему поставили, включили воду, запустили воду, запустили систему, і все працює. Нема більше нічого не тече. Я заприскав стелю спреєм, бо вона була жовта, і закрив заглушками. Все. Ось така була заявочка. Там туалет не працював, вода не набралась, заїхали мешканці, і в нас не було води довгий час, і хтось злив воду, і воно там просто засохло. Кальцій утворився, і не було води, нічого страшного. Ми все відкрили. Ну, просто почистили, вода пішла. <clears throat> Що там ще такого? Нічого серйозного, все просто. Сьогодні я попросив Сема, кажу, якщо будеш проїжджати там мимо, заїдь, забери мій товар. На аукціоні я там купив собі товар, купив собі електровелосипед. Не собі, а на продаж. На продаж купив весла. От весла ці я, напевно, лишу. Вони такі якраз синьо-жовті. З одної сторони синє, з другої жовте. Не таке дуже жовте, прям салатове чуть-чуть. Але цікаві весла, може, ці я залишу. Але я просто маю падлборди, і я буду їх продавати. Я навіть каяк собі купив подвійний, без весел. І от, може, ці весла підуть в комплекті. Подивимося. Понакачую, укомплектую, відфотографую і закину в інтернет. Закинув, до речі, в інтернет сауну на продаж.
Приїхала і мені посилочка. Та щоб забігати вперед. Сема хотів відправити, забрати це. І він, та йому так і не вдалося забрати, каже, завтра. І він, я так розумію, краще не треба, краще я поїду сам в обід. І я перекусив і зганяв туди. Це недалеко від Костко, заодно заправив машину. Взяв собі, забрав Артур теж, там понабирав товару, дві накладних. Отак вони виглядають. Накладні. Накладна, товар і, ну, нічого такого. Опис. Велосипед мені вийшов 220 доларів. Електровелосипед. Ну, я його, напевно, за стільки продам трошки дорожче. Десь за 250 продам. Щоб зразу пішов. Можна за 300 виставити. Він 750 коштує на ринку. Тут не пише його ціна. 800, отаке от новий. А він же не новий, він бушний, тому буду пробувати. Весла. І ще взяв одіялка з підігрівом. Два. Я думав, воно одне, а їх два. І я їх взяв за 27 доларів. Дуже дешево. От. Поїхав сам, завантажив, прийшов, там загрузив якраз повну машину, поїхав, заправився, повернувся. Сем з шефом ремонтували задні двері багажника в мінівені. Бо там поламався замок, не то щоб поламався, впала гайка, і воно захлопнулось і заклинуло між тою гайкою. Все, застрягло, ніхто не міг відкрити, пробували, пробували, шарпали, ніяк. Прийшлось вирізати, шеф вирізав болгаркою, зняли замок і цей. Сем поїхав на Pick n Pull і зняв звідти інший замок. Ми переставили, все працює, забавились трошки, розібралися, як замок працює. Все працює. Тож, ну, день такий простенький. Сьогодні мені ще приїхала посилка з Амазону. Я замовив на Амазоні собі дзеркало. Мені дуже сподобалося. Щось там шарився в інтернеті і побачив дзеркало. Дзеркало ось таке, і тут відкриваються дві бокових панелі. Це щоб самому себе стригти. Я себе стрижу, але я знімаю двері з шафи купе і не вистачає освітлення, бо воно далеко. А тут ще дві лампочки. Я, коротше, покажу. Я забув в машині, кинув в багажник. І цей. Після <clears throat> роботи ми смачно повечеряли. Тут є оселедець такий, як український, такий смачний в відрі, вже без кісток, порізаний на філе і замаринований. Дуже смачний. Ну і що до оселедця? Картоплю, пюрешечку. Зробили сьогодні пюрешечки, поїли смачно і поїхали в басейн. Оце якраз ще звітом залишилась ця штучка. Відірвати треба.
О, цей пропуск за трьох 7 доларів. Зараз по цих бенефітах 7 доларів цілий день в басейні. Класний, це такий басейн аквапарк, там хвилі як на морі робляться, можна поплавати. Чотири труби, там спускатись, три дитячих, одна така більш доросла. Де глибина, трамплін, hot tub, джакузі, сауна. Все є. Я взяв оці наушники протестувати, вони для плавання. І тут є режим MP3, все, я в них поплавав. Ну, я б не сказав, що вони аж дуже супер-пупер в басейні, треба брати біруші. Якщо закривати вуха, блін, треба буде, піду в нормальний басейн, де доріжки є, то там можна буде попробувати ще в бірушах. Запхаєш біруші, тоді вже буде нормально. Я десь мав біруші резинові такі, як треба для басейну. Бо ну, винирюєш, не чути, зразу чуєш навколишнє середовище, а під водою класно чути. Треба, в мене ще й одні наушники для плавання треба буде взяти. Наплавали супер. М'язи напружені, шкіра пересушена. Навіть видно, як... Ні, на камері не буде видно. Як полущилось. А не полущилось, така от біла павутинка. Після того заскочили, ще заїхали в аптеку, там треба було дещо купити, те, проголодались, зголодніли після плавання, заїхали в Tim Hortons. В Tim Hortons взяли собі сендвічі, такі собі сендвічі, мені не дуже, але навіть на ніч піде. З Кока-Колою. <laughs> І потім додому. Так що все, треба газувати спати. Па-па.